Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чи справді можна змінити владу, кидаючи депутатів до смітників. Про це із політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Гайдай, ну не дуже приємно дивитися, коли когось кидають у смітник. Чи все ж має значення, кого кидають? Це я вас питаю просто як громадянина і людину.
Ну, якщо про мене, мені не дуже приємно, але ви повинні розуміти, дуже багато людей це сприймають, скажімо так, як закономірність, і відчуття справедливості для них існує саме через такі дії. І народ це підтримує, не будемо, скажімо, ханжами в цьому питанні, а більшість народу поки що сприймає це як таку веселу дію і, мабуть, логічну, виходячи з всієї української історії.
Чи справді це так, ми побачимо протягом нашої програми, а поки що на початку давайте нагадаємо, хто ж саме підпадає під люстрацію згідно із підписаним 3 жовтня президентом України законом. Так от, люстрацію застосують до тих, хто обіймав високі посади у часи Януковича з 25 лютого 2010 року по 22 лютого 2014. За цим критерієм будуть люстровані президент, прем'єр-міністр, міністри, голова СБУ, голова Державного управління справами, той, хто керував антимонопольним комітетом, голова Держкомтелерадіо, генеральний прокурор, секретар Ради національної безпеки і оборони і той, хто керував адміністрацією президента. Далі. Так само люстрація торкнеться військового керівництва, тобто тих, хто керував Генштабом, командував сухопутними військами, повітряними силами і військово-морським флотом. Також цей закон каже про те, що під люстрацію підпадуть ті прокурори, міліціонери, які незаконно переслідували майданівців та судді, які виконували незаконні рішення проти майданівців. Далі. Під люстрацію також попадуть люди, які перебували на керівних посадах у часи Радянського Союзу, в Комуністичній партії та комсомолі. Ті, хто співпрацював із Комітетом державної безпеки, хто ж про це розкаже сам з доброї волі, а також ті, хто навчалися у вищих школах КДБ СССР.
До того ж, співпраця із спецслужбами інших держав також стане підставою для того, щоб людина потрапила під люстрацію. Так само ті особи, які закликали до зміни територіальної цілісності України. І ті, хто підпаде під ці закони, не зможуть займати державні посади, вони будуть звільнені з своїх посад, і ці люди 5-10 років не зможуть взагалі брати участь у державному управлінні. Чи це правильно, з вашої точки зору, пане Гайдай?
Я взагалі вважаю, що люстрація могла би бути більш жорсткою, але те, що саме закон є такий, і люстрація взагалі у нас стала дійсністю, тому що колись взагалі не вірили, що в цій країні може бути люстрація. Що виростуть нові покоління, і вже вона буде, скажімо так, всі про неї забудуть, не буде мати ніякого сенсу. Мені здається, що взагалі сам дискурс соціуму про люстрацію, сам закон про люстрацію, про який президент каже, що мені не подобається цей закон, але я вимушений його підписати, це дуже добре і правильно.
Ну, от, зокрема, кажуть, що, наприклад, люструвати Валерія Хорошковського за цим законом буде важко, а от Валентина Наливайченка можна буде, тому що, ну, жив в Радянському Союзі, навчався в відповідних структурах і так далі. Цей формальний принцип, він дасть можливість все-таки забрати з державної влади тих людей, які, по суті, є ворогами України, на вашу думку?
Давайте я вам розповім те, що владі може і незвично зараз чути. Ну, по-перше, я давно думав про люстрацію, як пояснити людям. У нас є багато стереотипів. По-перше, перший стереотип, скільки взагалі повинно бути людей у державній владі, як просто в апараті державної влади. У нас в Україні дуже величезний апарат, просто величезний, неймовірно величезний. У нас є інституції, які взагалі може зараз взагалі не існувати. Куди от не глянь. Починаючи від Міністерства культури, яке взагалі для культури, культурою не займається. І повірте мені, як казав Бендукідзе колись, спеціаліст з реформацій, якщо, представте собі, якщо міністерство просто зникне, що зміниться в країні? Нічого. То повинно дивіться.
Але ж люстрація і скорочення – це не одне й те саме.
Але дивіться, і ми думаємо, куди ж дінуться люди, от як же їх люструвати? Ну, по-перше, що б я зробив, я б скоротив. Я просто сказав, що із 10 чиновників, будь-яких, да, державного апарату, залишиться повинен один.
І в нас вже є механізм люстрації. А далі цей один повинен бути відібраний таким чином, як в Грузії. Залишитися повинен один найкращий з тих, професійно найкращий з тих, хто залишився, а потім вже його можна взагалі змінити на більш сучасного, підготовленого. По-іншому, у нас дуже всім здається, що якщо буде люстрація, взагалі зникне порядок в країні. Але давайте будемо чесними, в нас імітації... Ну, перше, в нас великий апарат, і якщо його скоротити в 10 разів, це для держави буде тільки плюс. З іншого боку, нам здається, що він працює. Да він не працює вже багато років, він імітує цю працю. І тому скоротиться він чи не скоротиться, в реальності все відбудеться без таких потрясінь, як нам здається. В нас міліція давно нас не охороняє.
Правильно, от я чому хочу вас спитати, на вашу думку, чи варто сподіватися суспільству, що у тих рамках, які окреслив цей закон, бо це все ж таки рамки тільки певні, буде можливим якісна зміна влади?
От, ви знаєте, що я боюсь? На жаль, закон в Україні ніколи не був алгоритмом дії. Це завжди була декларація. От дивіться, в Україні був закон, по якому, якщо ти підприємець і займаєшся підприємницькою діяльністю, ти не повинен займатися політикою. Але цей закон ніколи не виконувався. Подивіться, давайте от не брати там Наливайченка, давайте візьмемо нашого президента. По цьому закону він взагалі не мав права займатися в нашій країні політикою, тому що він величезний підприємець. Причому цього не приховує. Журнал Forbes якихось там останніх часів писав про його промислові активи, всі знають про Рошен, і він і залишається сьогодні великим підприємцем, тому що він володіє цими активами.
Ну, принаймні, він відкрито каже, що він передає ці активи, так,
По люстраційному закону він займав при Януковичі величезні посади, він був міністром розвитку економіки. І теж він підпадає під люстрацію. Але в нас ніколи закони не виконувалися. Вони в нас були декларації. Ми декларували, що бізнес і політика окремо, але всі політики займалися бізнесами. І взагалі політика в нас до цього часу є інструментом бізнесу, а не державницького будівництва.
там просто є термін, тобто не менше року треба, щоб був. Тут президент якраз може пройти, але для того, щоб все почало діяти, є народ, який підштовхує. Я просто це хочу перейти трошки до історії, яка, можливо, додасть нам такої перспективи, оскільки, наприклад, Львів, як місто, у якому діяло магдебурзьке право, він має кількасотлітні традиції публічного покарання чиновників-хабарників.
Угу. Да. Угу.
І там є конкретні місця, де це все відбувалося. Поки у Львові зараз у смітники кидають недопалки і сміття, а от пробували люструвати владу через засоби масової інформації, через телебачення, але очікування реальних змін може пересилити таку галицьку стриманість. І Галина Терещук якраз розпитувала, що думають львів'яни про народну люстрацію.
Ось тут, під вікнами кабінету львівського мера, ще у 15 столітті був ешафот. Трішки убік стояв стовп ганьби, з одного боку якого скульптура Феміди з терезами у руках, на якій зважували міру вини і покарання. Впритул до неї спиною кат з піднятою рукою. До стовпа приковували злодюг, п'яниць, боржників. Аферистів-політиків також карали. У 18 столітті міський чиновник Страсольді вкрав гроші з казни і втік з коханкою у Константинополь. Його портрет встановили біля стовпа ганьби і розрубали мечем.
Бували такі випадки, коли народ настільки збурювався, що буквально зносив, виносив з міста певних представників влади. Покарання, воно було публічним. Були різні, не обов'язково на смерть карали.
Після Майдану у Львові утворився громадський люстраційний комітет, і громаді навіть вдалося натиснути на Київ щодо призначення керівника обласної міліції. Люстрація відбувалася у телеформаті упродовж кількох місяців.
Ця народна люстрація, з одного боку, це є дуже добре, тому що офіційно нічого не робиться. Але з іншого боку, це є дуже небезпечно, бо якщо це не буде такого стихійного плану, то там це може не обмежитися смітниками, це можуть і початися і розстріли, і вбивства. Але це знову ж таки все тому, що це на рівні держави не вирішується. А якщо це почнеться стихійно, то тоді треба начуватися абсолютно всім. І це буде так званий отой третій майдан, який буде жорсткий.
Фортуна посміхається лише тому, кого не помічає Феміда, кажуть у Львові здавен. Якщо суд надалі буде несправедливим, не діятиме закон про люстрацію, то стовпи ганьби і ешафоти з'являться у містах і селах. Галина Терещук для програми «Ми разом. Радіо Свобода».
Наскільки небезпечною для суспільства може бути ось така народна люстрація, заміна самосудом реальних судів, пане Гайдай?
Ну, небезпечно, тому що з одного боку, що зараз відбувається, да, дійсно є громадські активісти, просто народ, який хоче когось люструвати і робить це спонтанно. Ну, я, наприклад, вважаю, що було розслідування, журналістське розслідування, що той же Журавський попав до смітника випадково. Я не кажу, що заслужено, не заслужено, але випадково. Там міг бути любий депутат, який йшов тоді до ради. Просто він під гарячу руку трапився. А це одне.
Друге, вже зараз, бачачи, що це відбувається, є групи замовників політичних, які хочуть так розправитись зі своїми політичними конкурентами. Вже замовляють і провокують люстрацію тих, з ким хочуть боротися. Раніше боролись би агітаційно, боролись би комунікативно, а зараз так борються, роблячи такі акції і люструючи людей на замовлення. І по-третє, є ті люди, які, бачачи це все, розуміють, що чим більше буде картинок хаосу з України для Європи, тим менше шансів, тим менше да, тому можна підбурювати, заказувати такі дії, і тим менше шансів у України стати тою же європейською державою, де вони ці процеси пройшли років 300, 400, тому 200.
Абсолютно. Тобто російське телебачення каже, а подивіться, хіба може цей народ бути європейським?
А зараз вони вже живуть в правових державах, не розуміючи, що Україна відстала на цих 200 років, у нас це відбувається зараз. І, на жаль, винні не люди, а винна та система, яка не хоче змін, тому що можна було б запобігти вуличної сміттєвої люстрації, якщо були прийняті реальні дії. Ну, наприклад, такої люстрації не було в Грузії, тому що команда, яка прийшла до влади в 2003 році, цю люстрацію зробила самостійно.
Дуже швидко щось зробила. Але здається, що є певні сили, які зацікавлені в цьому хаосі, вони навіть його стимулюють. Я не знаю, що це означає як журналіст, тому запросила вас, щоб ви, можливо, пояснили або дали своє бачення. Але от така ситуація, що 1 грудня на Банковій, коли, по суті, народ реагував на жорстоке побиття Беркутом людей на Майдані Незалежності в ніч з 30 листопада на 1 грудня, з'явилися молоді люди, тоді вони були у масках чи у шоломах, які приховували свої обличчя, які кричали футбольні гасла, кричалки футбольні, які, як правило, українські фанати футболу ніколи не використовують. І ось зовсім недавно, вже під Верховною Радою, знову хлопці з такими ж кричалками, і в цей час вони намагалися так само взяти участь у так званій сміттєвій люстрації. Давайте подивимося, а пана Гайдая попросимо прокоментувати.
Ребят, ви чого? Що ви кричите? Спокійно.
Що? Спокійно, що?
А ну-ка, давай-ка, уебай отсюда! А ну-ка, давай-ка, уебай отсюда! А ну-ка, давай-ка, уеб отсюда!
Що ви можете про це сказати?
Ну, це дуже добре треба знати, і, скажімо так, я не дуже великий спеціаліст по фанатам футбольним, але я не буду вам казати, що це якісь фанати не українські. Це нормальні гасла і нормальні дії українських фанат-клубів. А якщо ви пам'ятаєте, то навіть назва «Правий сектор» виникла саме тому, що основною такою дієвою силою Майдана тоді, коли з'явився «Правий сектор», а пам'ятаєте, коли він з'явився? На Грушевського. Були самі футбольні фанати, тому що вони звикли воювати з міліцією, вони саме так кричать. Ну, на жаль, сходіть на матчі наших клубів, і ви це побачите. Да, вони зараз дуже патріотичні, у них є українські флаги, вони придумали і кричалку про Путіна з такою ж лексикою, як і тут. І вони були основним символом. І якщо ви знаєте, це знають всі фанати. Я не фанат футбольний, де сидять так звані ультраси їх називають, в правому секторі. Тому правим сектором вони називалися. І я б не бачив тут великого закладу якогось там російського. Це дійсно молодь, яка звикла битися, битися з міліцією, завжди з міліцією билася. І для них це такий, знаєте, нормальний спосіб самовираження. Тому я тут не бачу такого заколоту, якщо чесно.
Тоді по-іншому поставлю запитання. На вашу думку, хто зацікавлений в тому, щоб реакція людей на те, що не відбувається боротьба з корупцією, не відбувається очищення влади, набула загрозливих для суспільства і для демократичного вектору масштабів?
Дивіться, якщо підходити з парадигми, що все, що відбувається, це чийсь задум, то тоді можна це питання ставити. А в реалі, я думаю, по-іншому. Є якесь дійсно, скажімо, якийсь вектор розвитку подій, який не залежить від конкретних людей. А вже потім є люди, які на цей вектор присаджуються і його використовують. Майдан не виник, тому що був якийсь штаб, який планував Майдан і що він повинен бути. Він виник.
І хтось закликав, щоб Майдан почався.
Да, ні, ну, заклик так. Я думаю, що Мустафа Найєм собі і не міг собі подумати, що буде з його запису у Фейсбуці. Я це пам'ятаю, тому що я цей запис бачив отак в режимі онлайн. Як він з'явився, я вже через півгодини був і сам особисто телефонував всім знайомим, що треба виходити. І взагалі тоді здавалося, що крім невеличкої групи протестувальників, які дуже були здивовані подіями в Вільнюсі, Навіть не в Вільнюсі, а тоді уряд нас відмінив просто підготовку для підписання, що це в що вильє. Я зрозумів, що революція почалася вже коли було перше число після 30-го, після побиття студентів. А до цього це все здавалося ще політично-громадськими акціями, які так і закінчаться. Але потім хтось цими подіями користується, так і тут. Сміттєва люстрація – це природня реакція суспільства на те, що нема реальної люстрації. А хто вже використовує її, це інша справа.
От, Сергію, ваші слова зараз підтвердять і в Черкасах. Дарина Бунякіна розмовляла там із людьми, які займаються народною люстрацією. І ось така Вікторія Феофілова, секретар громадського люстраційного комітету Черкас, вона майже ті самі слова сказала. І дуже сподіваюся, що її думка знайде відгук у тих, хто дивиться нашу програму.
Те, що відбувається, це не є люстрацією, і всі мають це теж розуміти. Це не люстрація, але це якраз, як на мою думку, реакція людей на відсутність нормальної цивілізованої люстрації. Люди бачать, що не дивлячись на все, що відбулося вже і відбувається зараз, в країні не змінюються якісь основоположні речі, заради зміни яких люди, власне, і виходили на Майдан. Але хабарі як бралися, так і беруться. Всі, хто розстрілював людей, калічив чи кидав за грати, так і не покарані. Більшість тих, хто у них були при владі, так там і залишилися. Я не можу сказати, що мені подобається вигляд людей, яких пхають у бачки чи розбивають їм морди. Ні, мені це не подобається. Це дика реакція на дику несправедливість. І, на жаль, якщо так і далі буде продовжуватися, і люстрація не стане нормальним цивілізованим процесом, так як це було у Польщі там, або Чехії, якщо люди не будуть відсторонені від своїх посад в нормальний цивілізований спосіб, якщо ті негідники, які мають бути покарані, не будуть покарані у нормальний цивілізований спосіб правоохоронними органами, то далі ця лавина народного гніву тільки наростатиме. І я боюся, що ще трохи і сміттєві бачки нам ще покажуться дитячим лепетом перед тим, що може статися.
От ключове питання.
Я от можу від себе сказати, ви знаєте, мені здається, що зараз, не проводячи люстрацію, та влада, яка зараз при владі, люди, які повинні бути покарані, вони уникнуть покарання. А знаєте, хто буде люстрований? Той, хто люстрацію не провів. Тому що вони ж не підозрюють, що їх будуть карати, а саме прокурор, який не відкрив справи, буде люстрований, народ, да, і Може, в саме такий жорстокий спосіб. А суддя, яка відпустила майора, який розстрілював людей, буде люстрована. А вони поки що відчувають, що вони захищені. Це не так, на жаль.
Ми ще не знаємо, бо суд не довів ще провину пана Садовника, але в демократичній країні це має пройти через всі процедури.
Угу. Да. Але не можна відпускати людину, яку підозрюють в вбивстві 40 людей.
Так, так. Так, якщо процедури не будуть дотримані, якщо люстрація не буде йти, якщо антикорупційний пакет законів не розпочне діяти, а сьогодні він був ухвалений лише в першому читанні, має пройти ще друге читання,
Угу. Причому залізною рукою спікера.
потім має бути підписаний ще президентом, то тоді, як ось думають у Черкасах і багато людей так само думають, може все піти таким шляхом, який може здатися схожим на 17-й рік у Росії.
Да.
Так чи ні?
Ну, я вже вам казав до ефіру, що я б розглядав на 17-й рік. А це не схоже на 17-й рік, тому що в нас типова буржуазна революція, яка затрималася в часі на років 200-300. І треба дивитися, що відбувалося у самій відомій буржуазній революції європейській. Це Велика Французька революція.
Тобто у нас не Люмпінська революція.
Ні, у нас буржуазна революція, але і тоді, коли буржуазна революція, тоді пам'ятаєте, який основний інструмент був революції? Гільйотина. Дуже багато голів тоді було відрублено, і дуже великий був такий, я не знаю, як це назвати, ротація еліти. А, на жаль, я думаю, що ми увійшли в часи ротації еліти. І дай Боже, щоб ця ротація еліти не була кровавою і не була такою вуличною, да? Щоб вона була законною. І ми, українці, знайшли якийсь механізм, ну, законний, чи, як його ще інколи називають, легітимний.
Ось те, що люди, які брали участь у так званій антитерористичній операції, тепер ідуть до парламенту. Це добре чи погано, на вашу думку?
Я колись з своїм другом Єгором Соболєвим, який сьогодні є основним люстратором країни навіть, тому що був призначений колись в комітет, якого не було, його так каналізували, я йому казав. Колись, коли він був ще кореспондентом, він розслідував, що відбувається, це роки 3-4 з українською армією. Я йому казав, ти розумієш, що армію розвалюють, її немає, і ми беззахисні перед можливою агресією, але її розвалюють саме тому, що завжди у всіх країнах армія це була інструмент створення еліти. І те, що зараз військові йдуть у політику, це нормально.
Дякую вам, пане Гайдай, за участь у нашій програмі. Ми сподіваємося, що Україна все-таки буде йти демократичним шляхом. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом». І разом багато можна зробити доброго.